Вирішив приготувати ребра свині. Один момент я втратив відео, це 3 дні назад я засолив цей кусочок. Тобто, як воно засолюється? Береться сіль, посипається сіль, перець, посипається, потім перевертається іншою стороною. Ну, спочатку ріжеться. Ріжеться ножем, шкіра прорізається досить глибоко, засолюється, перевертається. І так от воно теж тут солиться з цієї сторони і ставиться на 3 дні в холодильник. Потім от цей вже момент ми типу зробили. Це у нас наші ребра. Ось такий от кусочок. М'ясо, сала небагато в даному випадку, ну, в принципі, рекомендую, щоб сало трохи було. Вот. Значить, зараз будемо його готувати. Беремо залізний лист для запікання з загнутими краями. Беремо алюмінієвий лист типу фольга, катаємо такий от шарик. Ставимо посередині. Беремо наше м'яско, сало, точніше ребра, і ставимо його на цей шарик. Так, щоб не було посередині. Беремо 200 мл води, наливаємо в деко. От. І закриваємо це все діло фольгою. Коротше, фольги я не знайшов такої широкої, прийшлось в 3 слої закривати. Так плотненько його закрив, щільно. І ставимо це все в духовку. Так, духовку я включив на 230 градусів. Ставимо на середні рейки. Ставимо десь на годину 45 хвилин. Пройшла година на водяній бані і знімаємо фольгу. Гаряче. Коротше, треба обережно це робити. Так, наше м'яско.
Так. От таке воно вже трошки майже готове. Все, і тепер ми його відправляємо в духовку знову на середній противень на 200 градусів на 1,5 години. Вот наше м'ясо після години в духовці. І тепер ми його достаємо і ставимо на саму верхню реєчку під гриль. Ой, ні, це не поміщається. Ставимо, значить, на другу реєчку під гриль. І вже просто спостерігаємо за ним, і щоб шкурка була зверху така хрустяща. Вот такі ребра получились. Корочка хрустяща. Вот вона. Так, попробуємо відрізати її так, щоб, надіюсь, кістку не попаду. Я таки попав в кістку. Ось така вкусняшка. Ще забув сказати, що після того, як воно було на грилі, йому ще треба було 20 хвилин десь постояти, ну, відпочити в духовці. Ну, попробуємо. Да, класно, дуже ніжно. Класне м'ясо.